Чи замислювалися ви, чому ми так часто припускаємося помилок? Ми всі це робимо, приймаємо рішення, про які згодом шкодуємо. Або говоримо щось, що хотілося б забрати назад. Але чому це відбувається? Давайте заглибимося в психологію наших помилок і спробуємо з'ясувати, чому ми так часто помиляємося. Психологія – це наука про розуміння людської поведінки, а помилки є невід'ємною її частиною. Наш мозок постійно намагається оптимізувати процеси мислення, але часто використовує так звані когнітивні скорочення або шляхи найменшого опору. Ці ментальні скорочення, хоч і створені для спрощення життя, нерідко ведуть до хибних висновків. Наприклад, перше враження. Як часто ви складали думку про людину на основі першої зустрічі, а згодом розуміли – я помиляюсь. Це класичний приклад поспішного висновку. Пошук підтвердження. Уявіть ситуацію, коли ви переконані в своїй правоті, але згодом дізнаєтесь, що були неправі. Наш мозок природно шукає інформацію, яка підтверджує наші переконання, і ігнорує все, що їм суперечить. Давайте розглянемо три ключові когнітивні помилки, які найчастіше впливають на наше рішення. Перше. Ефект підтвердження. Ми схильні шукати лише ті, ті факти, які підтверджують наші переконання. Це своєрідний спосіб захисту нашої самооцінки, але він часто призводить до ігнорування правди. Друге. Ефект миттєвого задоволення. Ми обираємо рішення, яке приносить швидку винагороду, навіть якщо це може мати негативні наслідки в майбутньому. Наприклад, з'їсти торт зараз здається привабливішим заради здоров'я в довгостроковій перспективі, та не жерти так багато. Ефект Даннінга-Крюгера – це явище, коли ми переоцінюємо свої здібності та вміння. Наприклад, людина, яка лише почала грати в шахи, може думати, що вона вже майстер, хоча насправді їй ще далеко до цього рівня. Чому це важливо? Когнітивні помилки – це не просто теорія, вони впливають на всі аспекти нашого життя, від особистих стосунків до професійної діяльності. Але хороша новина в тому, що, розуміючи ці механізми, ми можемо навчитися уникати помилок.
Як зменшити кількість помилок? Будьте уважними до своїх думок. Коли ви відчуваєте впевненість в своїй правоті, запитайте себе, чи не шукаю я підтвердження лише своїх переконань. Вчіться терпінню. Перед тим, як приймати рішення, дайте собі час зважити всі плюси та мінуси. Запитуйте поради. Розмови з іншими можуть допомогти побачити ситуацію з іншої точки зору. Займайтеся самоосвітою. Чим більше ви розумієте про когнітивні помилки, тим краще можете їх розпізнавати. Я теж неодноразово потрапляв у пастку когнітивних помилок. Наприклад, одного разу я був абсолютно впевнений в своєму виборі проєкту на роботі. Всі докази, які я знаходив, підкріплювали мою позицію. Але колега звернув мою увагу на деталі, які я ігнорував. У підсумку, коли я розглянув їх об'єктивно, я зрозумів, що помилявся. Цей досвід навчив мене, що варто ставити під сумнів навіть свої найглибші переконання. Так, ми робимо помилки, і добре, що я послухав свого, свого колегу. Це теж навичка слухати інших. Але цього могло й не статися, як гадаєте. А ви часто дослухаєтесь до інших? Висновок. Помилки – це не ознака слабкості чи дурості. Вони природна частина нашого мислення. Головне визнати, що наші думки не завжди правильні, і працювати над тим, щоб стати кращими у прийнятті рішень. Більш того, ми не можемо не помилятися. Ми спроєктовані знаходити правильну відповідь тільки шляхом дій, і ці дії можуть привести до помилок. Але тут важливо аналізувати свої дії, результати своїх дій та подальші дії робити, враховуючи минуле, з коригуванням. Але все врахувати просто неможливо. Саме тому є таке правило від Еріксона, що в моменті всі люди діють правильно, згідно інформації, що вони мають на даний момент. Приведу приклад. Припустимо, ви купуєте річ, яку раніше не купували. Ви зовсім не маєте досвіду, що це, як воно вам буде. Скажімо, ви купуєте диван, ну якийсь особливий диван. Ніхто такого не має з ваших друзів. У вас ніколи ні, такого не було. Ви не бачили та не сідали на такий диван. Ви не знаєте, чи він вам підійде. Але він вам начебто підходить. Ну, згідно габаритам, матеріалам, ціною. Ну, все начебто добре. Хоча є, звісно, сумніви. Ви не маєте досвіду та не впевнені, що вам не доведеться в ньому розчаруватись. Та й посидіти на ньому зараз в магазині вам не, у вас не виходить. Ну, скажімо, на вулиці вас чекає небезпека якась. Ну, це ж приклад, він трохи перебільшений.
То дехто просто не купує таке, тому що нема впевненості, гарантованості. А ми ж не полюбляємо, коли воно так стається. Та ще й за чималі гроші. Але можливо ризикнути грошима та отримати той продукт. А якщо він приїде і все вам підійде, а можливо навіть найкращим чином, якщо не придбаєте, ви не зрозумієте ніколи. Хоча коли ви це купуєте, ви робите правильно. Вся інформація про це, що ви знайшли, вас влаштовує. Але ж є люди, які перші купують щось нове, і вони користуються кращим серед перших. Я, наприклад, був серед перших, хто купував перші смартфони. А ви? Тут або боїшся, або майже гарантований, ну майже гарантований від несподіванок, якщо боїшся. Або ж ризикуєш та маєш непоганий шанс виграти. Успіх, гроші, а може сервіс. А які помилки запам'яталися вам найкраще і найбільше? Чи був у вас момент, коли ви зрозуміли, що ваша впевненість була необґрунтованою? Поділіться своїми історіями в коментарях. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео про психологію та саморозвиток. Дякую за перегляд.